З нами є Кевін Ройл, який є президент організації Firefighter Aid Ukraine, який є, ну, скажімо так, винуватцем цієї сьогоднішньої події.
Звичайно, в такий час нам важлива співпраця з нашими міжнародними колегами, з міжнародними донорами, тому що спільно ми робимо дуже багато добрих справ саме для тих людей, які потребують нашої допомоги. Не тільки Прикарпаття прийняло переселенців, але і Канада дуже багато прийняла українців і допомагає, підтримує. І ми вдячні за таку всесторонню допомогу наших таких добрих, надійних друзів. Дякуємо за співпрацю і впевнена, що скоро буде перемога, і ця співпраця вже буде зовсім інша, більш результативна на відбудову нашої держави і на продовження тих добрих вже справ, які були започатковані навіть і у мирний час. Оскільки друг пізнається у біді, ми справді мали можливість побачити, скільки в Україні добрих друзів, які готові в будь-якій навіть найскладнішій ситуації подати руку допомоги.
It started out as just a project to assist the State of Emergency Services, which is basically a brotherhood across the world.
Ми почали з розбудови стосунків з ДСНС як братство по всьому світі, по суті.
The population.
Все більше і більше людей, організацій по всій Канаді розуміють важливість і вагомість ДСНС у цій війні. Тож допомога з нашого боку може бути як у вигляді того обладнання, яке ми передаємо, також фінансова допомога і програми по підготовці, по тренуванню, да, де ми можемо долучитися до підвищення якості ваших робіт.
В цей час війни надзвичайно важливо не зупиняти ті проекти, а навпаки їх розширювати, підтримувати, продовжувати саме так, як ми робимо спільно. Так що я переконаний, що ця наша спільна робота наблизить нашу спільну перемогу.
За таку спільну наполегливу працю для нашої перемоги і від нашої Івано-Франківської військової адміністрації хочемо вручити вам відповідні подарунки і нашу подяку.
Партнери зголосилися провести таке навчання. Нами вже розроблені навчальні програми. Інструктори приїдуть сюди до нас на Івано-Франківщину і зможуть провести такі навчання.
So you see before you just a small, small sample, small example of the items that we plan to ship to Ukraine.
Це всього лише невеличкий приклад того спорядження, яке ми плануємо надіслати до України.
І ми бачили, як працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони розбирають завалини, вони рятують людей. Тому це обладнання тільки дасть їм можливість ефективніше виконувати свою роботу. І тому, якщо є допомога в такому плані за кордоном, ми дуже вдячні нашим колегам. Канада завжди була, є і буде таким надійним другом для України.
По обладнанню, то воно тут, яке представлене, то воно в більшості необхідне для допомоги людям, які попали в завали будівель, промислових, житлових будівель, а також дорожньо-транспортних пригод. Це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також розрізати транспортні засоби, діставати потерпілих. Окремо, що було представлене, це представлене обладнання для надання допомоги в висотних будівлях. Тобто це опускання людей з висоти, а також піднімання людей на висоту, скалолазне таке обладнання, яке застосовується в гірській місцевості. В Київській області працюють наш піротехнічний підрозділ, який допомагає місцевому населенню, яке повертається до своїх будівель, розміновувати свої будівля, подвір'я, територію. Також розміновують сільгоспугіддя, які усіяні вибухонебезпечними предметами, лісові масиви. А також йде відновлення лінії електропередач, газопостачання. Відповідно, цим службам потрібна допомога піротехніків для того, щоб безпечно виконувати свої роботи.
Alberta, our province, and Ivano-Frankivsk Oblast have a relationship that was somewhat developed many years ago.
В додаток до обладнання, яке ви бачите, це лише, ну, скажімо так, мала частина того, що ми робимо. Дуже багато обладнання йде. Але в додаток до того, ще до війни планувалися двосторонні програми по підготовці, по підвищенню кваліфікації українських рятувальників в різних галузях, де ми можемо допомогти.
I personally visited the region 10 years ago with Rotary and was fortunate enough to get some great friends here. I realized the situation and the need for help.
Це
And those relationship has just grown from there.
рятування на воді, рятування в горах там, і так далі, там, в пожежах, лісних пожежах там, і так далі.
Obviously, that is much needed, really needed.
Тож, відповідно, війна на трохи перервала ці плани, але ми повернулися до планування цих заходів, тренувальних програм, які відбуватимуться тут, в Україні, і, можливо, в Канаді так само, для ваших хлопців.
Try to support first responders who are responding to the very sensitive tasks that Ukrainian people are being faced region.